Мінус сім з половиною по другій позиції, яку я відкривав. Відповідно, якщо я не рухаю стоп-лосс, то мені не можна добирати. Але якщо я добираю об'єм, я зобов'язаний підняти стоп-лосс, щоб не збільшувати свій ризик до цих дванадцяти з половиною відсотків. Таким чином, я можу підняти, ну, знову ж таки, я можу взяти, набрати не обов'язково там по сто монет, якщо мені там супер принципово з ризиком, але ми, щоб простіше було рахувати, ми будемо піднімати стоп-лосс ось сюди. Тобто, ось тут докупив, стоп-лосс підняв сюди. Ціна піднялася, я стоп-лосс підняв сюди, докупив тут об'єм. Ціна сюди піднялася, я стоп-лосс переніс по всім трьом позиціям, по цій, по цій, по цій позиції, я піднімаю наверх. Тому навіть якщо, давайте тут, наприклад, якщо Давайте так, навіть якщо звідси ціна впаде от сюди, да, давайте рахувати, скільки ми заробляємо. Значить, ми заробляємо два п'ять п'ять, сім з половиною, по цій позиції ми заробляємо сім з половиною, по цій позиції у нас п'ять плюс п'ять, по цій позиції сюди ми заробляємо два і п'ять, по цій позиції ми заробляємо мінус два і п'ять, по цій заробляємо нуль. Так, ця, ця перетворюється в нуль, в ітозі ми заробляємо дванадцять і п'ять. дванадцять і п'ять доларів.